Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в гру Dark Riddle Story Mode. І цю гру, і цю ідею мені посоветував м, блогер three playes Games. Можете на нього підписати. Там тільки, е, тільки напишіть три three playes Games потім. Це е, знімає доволі прикольний, развлекательный контент. М, Ну, е, ну, можна посміятися, відео прикольні. І як хочете, можете це підписувати. Ну, а я погнав проходити цю гру. Так, добре. Так. Ем... Добре. Як нам тут? Ага. Ну, я взагалі. Ну, мені я цю ідею підтримав і я вирішив її зняти. Чого, чому б і ні, ну, в принципі, реально. Ну, прикольна довольно ідея. Мені с- я цю ідею підтримав three playes Games, і я вирішив її зняти. Блін, у нас тут проблемки трошки, бо просто я тут зараз отак. Ага. Ну, тут, звісно, тридцять п'ять крабіків це не дуже удобно буде зараз. Так. О. Добре. Давай так. Ну, ця гра теж щось має, теж, теж має бути якась крута, по ідеї. Ну, я надіюся на це, що вона прикольна якась. Ну, блін, у нас не так і ж і много цього часу. А ми ще тільки двадцять цих спіймали. Ладно, ну зараз, думаю, все добре буде. Давай, давай. Так. О, добре, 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 пішло. Так. Давай, давай, зараз, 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 зараз. Блін.
Давайте, давайте. Ні. Блін. А. Так. Так, ще треба дві, ще треба дві, ще треба. Ще треба. Ні, не дві, не дві, не дві. Ну, все одно потрібно. Во, все, все, все. Да, дві потрібно було. Ура! Да, да. Сюди, я переміг. Так, що у нас далі йде? <coughs> По місіям в цій грі. Ну, це, ця гра, по ідеї, має бути по місіям, як я знаю. Так. Угу, понятно. Блін, давайте без цього, я вас прошу. Заберіть шлях за територію. Е, чекайте, зараз ми почитаємо, що нам зробити шлях за територію. Добре. Так, нам, походу, треба. Я так поняв, в цій грі треба якісь пакості сусідові робити, я так поняв. Е, чекайте, що нам потрібно зробити? Знайдіть шпицю, у нас шанс. А, чекайте. Я просто тільки, ну, недавно скачав цю гру. І думаю, ця гра піде в плейліст по Dark Riddle, бо це теж гра Dark Riddle. Так, ладно. Вот там сусід, кстати, стоїть. <coughs> Скоро має прийти мій мікрофон новий. І скоро буде новий рік. Буде. Да, вже, вже довольно скоро буде наш новий рік. Надіюся, в новому рокові буде більше щастя, мира і наконец-то закінчиться війна, може. Так. Ем... Що? Так я відкрив вже холодильник, стой. Стоп. Да, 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 там вже йде, кстати, якраз. Ну, я не знаю. Я просто коли собі, коли мені мій мікрофон прийде, я надіюся, мене буде добре чути. Ви розумієте, типа, я купив в двох іграх від е, розробника Dark Riddle підписку, щоб знімати ігру. А, мені закрили самі. Коротше, я, типа, я купив і в цій грі, і в оригінальному просто Dark Riddle я купив підписку для того, щоб знімати відео. Я надіюся, що буде дуже великий контент по Angry Ой. По Dark Riddle я просто. Блін. Я просто дуже часто Angry Neighbor знімав. Дуже, ну да, звісно, ми проіграли, на жаль.
На жаль, ми програли. Ну, не біда. Ну, типа, ми <clears throat> це. Ну, думаю, що коли буде мікрофон в мене, то мене буде ліпше чути. Я надіюся, що буде велика активність з вашої сторони по лайкам і по переглядам, бо я дуже сильно старався, я навіть купив це. Якого? Ну, підписку на дві гри. Ну, ну да, вона не сама дорога, ну, блін, я... Моя ціль на двадцять п'ятий рік це тисячу, тисячу лай... не лайків, а цього. Підписників. Я надіюся, що цю цільку ми зможемо мені добити. І тоді вже буде мені трошки на душі ліпше. Цілька моя буде закрита. Так, сусід іде, бачить, що... О! І тут таке... <laughs> І в холодильник пішов. Ну все. Сусіда заморозили. Все. Сусіда заморозили. І все. Ну, да. І на цьому крапка. Ну, я відео не завершую, це просто так сказав. Так, э, що нам надо, надо, надо сделать? Э, Угу. <coughs> Понятно. Ну, ти, сусід, закрив, конечно, свій будинок. Перший раз таке бачу. Та йоу, блін. Де сусід? Ладно, не знаю. Коротше, потрібно нам перейти на другу. Чекайте, що там? А ну, так. О. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думав, що вона не працює. Тут все працює, ще як працює. Ю... Блін. Дивіться, коротше, я б ще хотів, може, навчитися монтувати, щоб зробити мої відео іще красивішими. Ну, мої відео і так, думаю, красиві. Ну, хотілося, щоб він був, вони були іще красивіші. Так, давайте, що нам тут потрібно? Так, ми дивимося. Ах ти, сусід негодяй. Ну ти негодяй. Да, ми все знаємо тепер про тебе. Тепер ми будемо питатися його, що з ним зробити? Угу. Вкрасти диск і показати по ходу по телевід... по теле... ну, ну, на телевіденні. Ну, мені чомусь так це каже.
Ну, він то і закрив, звісно, з всякими закривашками цю штуку. Чекайте, зараз буде йти сусід. Куди він піде? Так, будемо йти на, на тиші, щоб нас не було чути. Зараз прийде сусід. Все, сусід пройшов. Тепер ми будемо йти сюди. Блін. Чекайте, він сюди йде? Вроді ні. Чи... Блін. Я не, не розумію. Блін, я поняв, що він знаходиться в кімнаті з моніторами, а як я маю попасти в цю кімнату? Блін, як же? Як же мені реально попасти вообще в цю кімнату? А ну чекайте, може якось тут можна? А ну чекайте. Блін, на жаль, ні. О, кстати. А ну, може тут щось. Да, тут відкрито точно. Да, тут вже відкрито було, блін, весь цей час. А сусід там поки що блуждає і не знає, що з собою зробити. Так, чекайте, він що, забагався? Да, сусід трошки забагався. Ну, це не біда. Ладно, не біда така сильна. Ну, так, чекайте, де цей диск? От тут є диск. Тепер нам потрібно буде вернутися до себе до будинка. Ну, бо тут ми нічого не зробимо так сусідові. <coughs> Я надіюся, що в будущому, коли у мене буде мікрофон, то мене буде іще в два рази ліпше чути. Чутно. А ну, може тут щось потрібно зробити? Ні. Ну, я так поняв, що потрібно до нас до, до нас додому йти. Да, все, я вже я вже бачу, що нам потрібно сюди йти, значить давайте так, сюди. Так, і зараз сусід іде дивитися телевізор, і тут такий бачить глобальні новості. Сусід! Сусід, оцей. І все, він розозлився, бо його показали по новостям. Да, ми перемогли. Ура!
Так, це добре. Да. Ну, думаю, що ще пару місій, та й будемо завершувати відео. Так, сусід нам щось підклав тут під будинок. Так, оглядуюся. Ага, сусід, ну ти шалун, звісно. Ми підходимо такі. Хм. Та так, це вже понятно. Сусід як все хоч що наробив і поклав і поклав всім подарки не туди, куди потрібно. Куди потрібно, куди потрібно. Бо сусід як все хоч що зробив, хоч що наробив. Так, ладно, нам потрібно знайти подарок містера Бренсі. Подарок містера Бренсі де знаходиться, я, чесно, не можу поки що знати, але я, я надіюся, що... Де ти мене вже замітив? Як ти так встиг, сусід, ти що? Блін, я не знаю, як чесно, де може знаходити. А ну чекайте, може я вже поняв даже, кстати. Може вони, типа, як це сказати, розкидані? Типа другим сусідям, сусідям, ну, я якось так може. Сусідям другим. Пітер, ти що заліз на, на кришу? Ти що? Блін, огромні проблемочки у мене. Ну, да, як все. Угу. Ну, ясненько. Ну, підемо туди, туди іскати. Ага, сусід там все купає, він мене не замітить ніколи. От тут. Моється, моється, та не моється сусід цей. Такий підозрілий, чесно. Ладно, зараз будемо шукати подарок твій, містер Бленсі. О, кішка. Давайте її погладимо кішку. Люблю котенят. Дуже сильно. Так, блін, а я чесно, я не знаю, де знаходиться це все. Тут може десь. Тут може. Тут даже, тут даже не відкривається. В чому це прикол? Блін, ну я вже реально не знаю, де знаходиться. У мене вже свій не так много часу лишило.
Може, тут? Ні, не тут. Тут? Теж не тут. Ой, блін. а, Ну, вообще непонятно. Де ж цей шалун сусід поклав? Подарок містера Беренсі. Блін, а, походу в цій серії ми містеру Бренсіві нічого не подаримо, бо цей шалун сусід хоч куди все поклав. Що тут? І, і, іскає свій подарок. Блін, а, ну це реально велика проблема. Ну а де його хоча б гл- іскати? Ну скажіть. Достаньте просто. Ну, вони навіть просто не кажуть. Ну, типу, як я маю поняти це? Вони мені навіть не кажуть примерне місто, у сусіда на участку, ну, в сусіда. Типу, і откуда я маю знати? Ну, типу, реально, откуда? От откуда я реально маю знати, де він? Ну, просто, ну. Ладно. Всім пока-пока. Дякую, хто подивився це відео. Всім пока-пока.